Леви, любі мої, золоті мої, чарівні мої, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе перший місяць весни, березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Неймовірно швидко летить час, здається, тільки вчора знімала і завантажувала новорічні розклади, навіть не новорічні, а ще й грудневі, а уже березень. Мені не віриться, а вам? Сьогодні ми з вами дивимось три різних колоди та доповнюю це все двома оракулами. Тож давайте починати. Розпочнемо ми з Таро Сили природи. Якщо ви на моєму каналі вперше і вам сподобався мій розклад, ставте лайк, підписуйтеся. Взагалі перевірте, чи ви підписані, мені це буде неймовірно приємно, така ваша підтримка. Відправляйте відео друзям, наприклад, можете відправити їм відео про їх знак зодіаку. Я буду вам дуже-дуже вдячна, леви. Дякую вам, мої золоті. Загадуйте себе, а ми подивимось, яким буде для вас березень. П'ятірка пентаклів. Місяць розпочинається з дещо неочікуваних витрат. Це такий антиресурсний стан. Будьте обережні, тому що ці антиресурсні <laughs> настрої можуть зрезонувати і у вашому гаманці. Тобто це можуть бути якісь несподівані витрати. Це не означає, що, наприклад, ви зменшите якийсь свій обіг у доходах, але можуть бути несподівані витрати. І також дуже часто програється як витрати на здоров'я. Або ця карта також може зрезонувати як такий, знаєте, фізичний, нересурсний стан. А коли нам бракує сил, може бути, що нам, знаєте, холодно. <laughs> Тому, як порада, будьте в теплі, піклуйтеся про своє здоров'я. Я сподіваюся, весна нас потішить прекрасною погодою, але якось по відчуттям в Україну повернулися морози, щонайменше, коли я зараз знімаю для вас це відео. Тому, леви, я вам бажаю іти <laughs> на це тепло, іти на вогник. Тут у віконечку, знаєте, тепло, і ви знайдете свій прихисток, <laughs> знайдете місце, де ви зможете зігрітися, попіклуйтеся про себе. Але знайте, якщо у вас є шанс, наприклад, зекономити кошти, то знайте, що у вас плануються якісь витрати. Будьте до цього готові. Можливо, хтось податки буде платити. Так, леви, що ще вам принесе березень для вас? Це карта світ. Боже, дивіться, яка красива карта у цій колоді. Напишіть мені, чи вам взагалі подобається, тому що мені здається, це просто неймовірна краса.
Це гармонія, це гармонійне завершення якогось циклу. Можливо, ви, от, знаєте, фіналізуєте щось і тут вкладали кошти, щоб, знаєте, вже довести це до гармонійного якогось завершення. Причому це завершення не таке, як по вежі, це негативне, а це коли ви повністю в комфорті. Можливо, хтось займався там ремонтом, облаштуванням чогось, і тут у вас ви вже повністю відчуваєте, як ви кайфуєте. Ця карта також може свідчити про розширення вашої зони комфорту, коли ви відкриваєте для себе якісь нові місця, нові горизонти, нові культури, і ви зі всім так знайомитеся, що вам це буде комфортно. Також це може бути онлайн, по цій карті часто програється якась співпраця онлайн, багато комунікацій онлайн, співпраця з іноземцями, причому вам буде в цьому комфортно. Так, подивимося, що ще принесе левам. Березень, леви, для вас. Трійка мечів. А, можливо, ви щось онлайн побачите, знаєте, те, що вас може засмутити. У нас, до речі, планета грошей та любові Венера буде у березні ретроградною. Також у березні нас чекає два затемнення – сонячне та місячне. Місячне буде у знаці Діви чотирнадцятого березня. І наприкінці місяця у нас буде затемнення сонячне, останнє затемнення на цій осі у Овні, воно буде в хорошому аспекті до вашого знаку. Але, можливо, ви будете втягнуті в якісь кармічні ситуації, в якісь кармічні події. Період буде доволі таким емоційним. Але по цій карті краще довго не засиджуватися в цих якихось станах засмучених, краще підбадьорте себе. Можливо, буде якась розмова, наприклад, хтось повертається до вас по ретро-Венері, той, з ким не дуже добре, наприклад, завершилися стосунки. Це можуть бути і колишні, це можуть бути і колишні начальники, це можуть бути колишні друзі або якісь ситуації, які вас примушують трішечки засмутитися. Але зазвичай ця карта вважається картою таких невиправданих очікувань. Тому якщо у вас є можливість не покладати на людей, на ситуації якісь очікування надмірні, то вам тут буде набагато краще і комфортніше. Це не старший аркан, ця ситуація швидко пройде. Знаєте, можливо, ви трошечки засмутитеся, що ви, наприклад, вклали кудись кошти, чи, наприклад, ви забронювали поїздку, так, по карті світ, чи купили якусь річ закордонного бренду, або затримується, наприклад, ваша посилка через погодні умови, так, якась за кордону ви, можливо, щось по карті світ замовляли. Ось, але Тут не потрібно засмучуватися, таке може бути, тому що до ретро Венери, до речі, у нас ще доєднується ретро Меркурій, а ми знаємо якісь загублені речі, загублені посилки, перенесені рейси. У нас це все йде по темі ретро Меркурію. А цього місяця унікально <laughs> таке буває, але рідко вони йдуть разом з Венерою градус в градус, за ручку, <laughs> серце в серце. Ось тому вони будуть притягувати більше і більше і більше подій таких е, циклічних подій, де буде якась плутаниця, і коридор затемнень ще дасть трішечки фону оцієї кармічності. І вже подивилася на дно колоди. Ну, слухайте, так, тут ви переходите через цей місточок, тут мені здається, що це буде якийсь перехід на новий рівень. Можливо, щоб піти в масштаб, вам потрібно буде вкласти свої сили, свій ресурс, але це потрібно. Потрібно, щоб гармонійно завершити якийсь рівень і перейти на новий. Тут хочеться сказати, щоб ви були готові до того, що завершуючи і будучи на вершині одного рівня, будьте готові бути на початку наступного рівня, але уже вищого. Ну, я з вами, Лев, я вас підтримую, я також лев асцендентний, тому будемо дивитися, як все програється. До речі, всі розклади на моєму каналі ви можете дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. А у нас з вами наступна колода, це у нас таро повсякденної відьмочки, і ми подивимось. До речі, якщо не знаєте, де у вас асцендент або місяць, можете самостійно розрахувати в астропроцесорі або написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час, місце народження. Я розрахую, напишу, і ви надалі зможете користуватися цією інформацією. Завжди корисно. Чи ви дивитеся мене, чи ви дивитеся інших тарологів-астрологів. Це корисно. Так, подивимось. Леви на березень для вас. Семірка кубків, і тут ви щось обираєте, чи це дійсно буде якийсь товар в магазині, чи це будуть якісь пропозиції різні, якісь можливості, щось завершується, а наступний свій крок ви обираєте. Ось тут у вас буде багато варіантів вибору, будьте готові до цього, але ця карта каже, зробіть все ж таки фокус, а по ретропланетам хочу додати, будьте готові, що цей вибір може бути переосмислений. Але якщо ви <laughs> робите цей вибір чотирнадцятого або там двадцять дев'ятого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого березня, то на цьому виборі буде просто така поставлена печатка затемнення. Тому якщо у вас є сумніви, то не кваптеся саме в оці дні. А в решту днів взагалі краще подумати.
І сфокусуватися, розставити свої пріоритети. Це важливо. Добре, що у вас цей вибір буде. Так, що ще принесе левам березень? Карта для вас. Туз Пентаклі. Просто всі шанси будуть для вас. Ви оберете найкраще, я в цьому впевнена. Ви вхопитеся за цю золоту монетку. Це може бути гарна пропозиція. Це може бути подарунок, це може бути грошова сума, грошове надходження на ваш рахунок. Це може бути подарунок або шанс у вигляді якихось знань, у вигляді якоїсь пропозиції, у вигляді, наприклад, вакансії, яка з'явилася, і ви тепер можете почати нове життя. Тому що тузи – це завжди про шанси і це завжди про початок. Це шанс на покращення взагалі свого становища, свого ресурсного стану, свого здоров'я також по тузу Пентаклі. Це просто прекрасно. Якщо ви десь шукали якусь вигідну пропозицію і на початку місяця, наприклад, ви завершили десь роботу або думаєте завершувати, і тут ви переживаєте, чи буде якась хороша пропозиція фінансова, вона буде, леви. Так, подивимось. Прекрасна карта. З вас лайк, леви, щоб все збулося. Так, що ще принесе левам березень? Рицарь мечів, можливо, за цей шанс, за ці фінанси вам доведеться десь поборотися або відстояти свою думку. Це не обов'язково конфлікт, але це швидке рішення, це різкі події. Можливо, вам скажуть, давай уже, щоб взяти цей шанс, потрібно завтра виїжджати або завтра перерахувати гроші, щоб щось купити. Але обережно саме з продуктами краси або з технікою, тому що ретро-Венера, ретро-Меркурій, також це транспорт, краще такі покупки хай зачекають до кінця квітня або взагалі на травень собі можете запланувати. Ось тут ви можете сміливо відстоювати свою позицію. Ця карта доволі конфліктна, але якщо ви хочете його уникнути, хай ви говорите мовою фактів, <laughs> хай це буде чітко, хай це буде ясно. У вас можуть дійсно вимагати швидкого прийняття рішення, або вам доведеться відстоювати свої кордони. Наприклад, ви хочете пояснити роботодавцю, чому ваші послуги коштують скільки, і ви йому це поясните. Ще одна колода є на сьогодні і два оракули. Це у нас астрологічне таро. Дуже люблю цю колоду, оскільки я також практикую як астролог і консультую. Так, подивимося, що принесе левам березень.
Шістка мечів. Ви відправляєтеся в дорогу. Хочеться заспівати «Ти, ти пливеш у човні», звідки у мене в голові ця пісня. Можливо, ви також зараз захочете її послухати. Але ви відправляєтеся в дорогу, ви відправляєтеся до нових берегів. В класиці тут є чоловік, який допомагає. А от в цій колоді, мені здається, ви тут готові наскільки відстоювати свою позицію, ви готові брати наскільки всі шанси, що ви самі зможете досягти своєї мети, ви можете самі досягнути того берега, тієї мети, того рівня життя, який ви захочете. Це може бути справді поїздка, це може бути справді переміщення, це може бути справді тоді, коли ви катаєтесь на кораблику. <laughs> Можливо, ви десь на екскурсії і ви десь на човні перепливаєте, перетинаєте, наприклад, якийсь канал, або ви взагалі покатаєтеся на якомусь водному виді транспорту. Але це дорога, дорога або просування. І ви самі вирішуєте, куди ви хочете. Так, що ще принесе левам березень? Місяць! Карта невідомості, карта, коли можуть нас переслідувати трошки якісь страхи, сумніви. Ну, з невідомим це просто от, може дуже програватися. Або ви десь кудись будете вночі їхати, також може так програтися. Але це карта, коли ми поки що не можемо зрозуміти, що нас чекає. І від цього є якісь тривоги, це нічні карти. Але тут головне дочекатися світанку. Знайте, що не все так страшно, як ви це собі малюєте. По карті місяць, до речі, можуть бути ем, такі якісь ситуації сонливості або, навпаки, безсоння. Ну, це часто також буває і в сезон затемнень. Тому знайдіть варіанти, як ви можете себе підтримати. Кажу, і карта випала, і випала карта затемнень. Звичайно ж, карта затемнень, їх цього місяця два. І ви покидаєте якесь місце, ви залишаєте якесь місце, ви залишаєте позаду невідомість. Це може бути перехід на нове місце роботи, це може бути переїзд, це може бути тоді, коли ви йдете зі стосунків, тому що у всіх розклад зрезонує по-різному, оскільки він спільний, але це точно, коли ви залишаєте щось позаду. І ви прямуєте до тих берегів, які вам призначені долею, тому що по затемненнях завжди проходять такі доленосні події. Ви покидаєте щось. І не дивно, що вам тут трошечки страшно, не дивно, що вам тут ще дещо лячно, тривожно, але знайте, що так повинно бути. Завжди вісімка кубків ви йдете до кращого, бо потім навіть в ієрархії йде от дев'ятка, десятка, це дуже хороші карти. Так, давайте, ця карта випала самостійно, тому ми витягнемо ще одну.
Вісімка жезлів. Ви подолаєте всі свої страхи і просто почнете бігти, йти вперед. Все дуже-дуже-дуже сильно прискориться, будьте готові, просто все понесеться. Це може бути дуже багато новин, це може бути багато комунікацій, це може бути багато переміщень фізичних. Ви можете кудись їхати, бігти у прямому сенсі, там, можливо, ви почнете <laughs> займатися спортом, бігати. Або ж, наприклад, це може бути тоді, коли ви там по місту їздите туди-сюди, або між містами ви їздите, і у вас багато справ, у вас от життя несеться. Це коли потрібно зробити багато чого, потрібно зробити одночасно, потрібно одночасно спілкуватися з багатьма людьми. Це, до речі, також може реалізуватися у сфері онлайн, коли у вас багато листувань, багато зустрічей, вам потрібно багато дзвінків приймати чи відповідати на багато дзвінків, наприклад. Ну, це прекрасна карта, і очікуйте, що під кінець місяця буде ну дуже-дуже-дуже динамічно, порівняно особливо з початком місяця. Можливо, дійсно тут у когось переїзд, і вам потрібно дуже багато чого вирішити, якось пізнати новий район, де ви тепер живете, пізнати, що де знаходиться, з кимось уже знайомитися. Ну, дуже цікаво. І у нас з вами ще є два оракули, а один ще й складається з двох частин. Це у нас оракул, який вже знайомий вам, він був на грудневому розкладі, чи на січневому, він був на січневому розкладі, хто вже не вперше на моєму каналі. Це у нас темні історії та зцілювальні історії. Тобто це буде як пастка місяця програватися, як застереження, а це як порада, де буде ваша сила і в чому буде ваша сила. Ці колоди оракульні, тобто вони трактуються асоціативно. Я вас, звичайно, вас буду наштовхувати на думку, але не бійтеся, якщо для вас воно зовсім по-різному може зрезонувати. Діліться в коментарях взагалі, як ви це відчуваєте. Так, для левів темні історії. Це виживання. І мені зараз така фраза приходить: не жити, а виживати. І дуже мені резонує з тим розкладом, який у вас був, леви, тому що ви ніби тут вирішуєте там і гармонійно щось завершуєте, що час переходити на рів... на новий рівень і по затемненнях, так, і по вісімці кубків, яка вам випадала. Ви десь зрозумієте, а я живу наповну, чи я виживаю? І це може бути і матеріальна ситуація, це може бути і ресурсна, так, здоров'я маю на увазі, там, вільний час, наскільки я себе взагалі почуваю щасливою, наскільки я можу жити поза якимись тривогами, сумнівами, так, і ви вирішите, що все, я хочу жити, а не виживати, і ви будете Рухатися до того, щоб змінити своє життя на краще. Обов'язково, тому що от жити у виживанні уже не варіант. Так. А якою буде для вас цілюща історія? Розмаїття. Дивіться, яка прекрасна карта. Ви розквітаєте тут і ви чогось щось нове привнесете в своє життя. Ви зрозумієте, що наскільки ще є багато іншого, цікавого, навіть так воно резонує з картою світ, вони навіть схожі, мені здається, а ну, давайте глянемо. Так, схожі, схожі. Подивимося, вони навіть схожі, бачите? Такі по промальовці. Ви пізнаєте, можливо, десь побачите у когось, так, розширите свої кордони, можливо, побачите, як це в інших країнах, в інших культурах відбувається, чи просто в інших людей. Ви зрозумієте, що може бути по-іншому. Я можу спробувати щось інше, і це не обов'язково там я погана чи хтось поганий. Це може бути по-іншому. І це два різних прекрасних досвіди, або три і більше. І ви для себе виберете достаток та розмаїття. Спробуєте щось, що буде робити вас щасливими. І наостанок ще колода догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Це у нас оракул, і подивимось сприятливу практику для левів. Для вас Beauty Ritual. Ну, леви, <laughs> ви такі у нас красиві та розкішні, це просто ваша тема. Манікюр, укладка, педикюр, догляд за собою, новий крем – це все прекрасно. Це для вас буде найкращим ритуалом цього місяця. Але пам'ятайте, що по ретро-Венері краще не робити кардинальних якихось змін. Так, звичайно, там манікюр або щось повсякденне, те, що ми робимо, більш-менш регулярне, це у нас окей. Але якісь суперкардинальні зміни краще не робити, а почекати до кінця квітня або травня. Це стосується і уколів краси також, і пластичного якогось втручання. Тому потіште себе просто новими нігтиками, ноготочками. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Сподіваюсь, ви гарно провели час. Я вам бажаю прекрасного березня і прекрасної весни. Хай вона розквітає різноманіттям у ваших серцях. А ви, леви, це взагалі знак, <laughs> який серце, який серце, який пов'язаний з серцем, який живе серцем. Я вас обіймаю. Па-па!